Вітаю вас, шановні полтавці! В ефірі Полтавські телевізійні новини і на початку випуску розповімо про таке. З перших вуст про настрої місцевого населення в окупованих районах Донбасу розповіли добровольці батальйону «Азов», які повернулися в Полтаву після ротації. У 71-шу річницю визволення Полтави від німецько-фашистських окупантів вшанували пам'ять полеглих покладанням квітів до монументу солдатської слави. Історія одного героя про фронтові будні земляка, визволителя Полтавщини Івана Бордюга. Анатолій Ханко, Юліан Матвійчук та Андрій Олефіренко – полтавські добровольці батальйону «Азов». Вони повернулися в рідну Полтаву у рамках ротації. Під час прес-конференції в облдержадміністрації бійці розповіли про настрої серед місцевого населення в окупованих районах. Більше вражень про Маріуполь, який пережив період сепаратистської агресії. Солдати подякували і полтавській громаді за моральну і матеріальну підтримку на Сході.
Спочатку до українських військових населення Маріуполя ставилося з осторогою, розповідає доброволець батальйону «Азов» Анатолій Ханко. Згодом настрої змінилися. Місцеві мешканці поступово почали довіряти нашим солдатам.
Наші побратими по батальйону, дивлячись на події, які відбувалися в Донецьку, в Луганську, в великих містах, де влада була в ДНР і під російськими окупантами, да, вони бачили, що, особливо ж кажу, середній бізнес, тобто думаючі люди, вони бачили, що тут не грабують, тут не викрадають людей, тут спокійно, тут є світло, газ.
Здається, Маріуполь тепер більш український, ніж Полтава. Як кажуть вояки, усі лавки і паркани у місті розфарбовані у блакитно-жовтий колір. Скрізь майорять державні прапори. Українську армію, за словами добровольців, підтримують 80% маріупольців. Вони по максимуму допомагали батальйону харчуванням, водою, пальним, дарували обереги.
Там почався фільм «Новоазовців»
Люди, які мають антиукраїнські настрої, хоча їх і меншість, живуть за принципом.
беріг, але там укропчик такий намальований, то я його
То прийшли ми, вони будуть допомагати нам. Прийдуть вони, вони там з автоматом до тебе приходять в гості, понятно, що будуть допомагати нам. Там розуміють силу. От якщо вони побачать, що українська армія сильніша за ту сепаратистську російську, то вони будуть поважати нас. Якщо ми покажемо слабинку десь, то все, забудемо про підтримку жителів Сходу.
Завдяки землякам полтавські добровольці забезпечені амуніцією, тепловізорами, тактичними окулярами.
Ми дякуємо полтавцям за оцю допомогу. І моральну, коли постійно дзвонять, пишуть, кажуть, там, ми ж хвилюємося, оце ж діла.
Малюнками заліплено у мене була вся кімната, от, дитячими, то це ж також моральна підтримка дуже важлива була.
Батальйон «Небайдужий» Саша Сиротенка, скажімо так, одів не тільки наш десяток полтавський, але всю нашу роту. І полтавці, ну, стали, скажімо, в своїй четі, в своїй роті дуже популярними, так як вони всі інші відчували, яка підтримка нам іде.
Незабаром полтавські військові знову поїдуть на фронт.
Незважаючи на дощ, кількасот полтавців вшанували пам'ять полеглих за визволення Полтави і області. Традиційним покладанням квітів до монументу солдатської слави у обласному центрі відзначили 71-шу річницю визволення міста. Разом із ветеранами Великої вітчизняної війни в урочистостях взяли участь перший заступник голови облдержадміністрації Олег Пругло, міський голова Олександр Мамай, депутати міської ради, представники міськвиконкому, громадськість.
Хочу привітати всіх ветеранів, які залишилися в нашому місті, побажати їм міцного здоров'я, щастя і сьогодні, можливо, до вечора, безхмарного неба.
2 роки в окупації. Здавалося, не переживуть. Неважко уявити, як селяни Василівки Козельщинського району чекали визволення з-під гітлерівського ярма. Щасливий день настав 25 вересня 1943-го. Радянських солдатів зустрічали обіймами із сльозами, гостинцями. А вже наступного ранку уповноважений польового військового комісаріату оголосив мобілізацію на визволеній території і наказав: чоловікам і хлопцям година, щоб зібратися. Так почалися фронтові будні нашого земляка, визволителя краю Івана Бордюга.
Сидів капітан і записує: підходьте і записуйтесь. Ви, каже, сиділи вдома <laughs> 2 роки, а ми воювали, розумієте? І чоловік 40 записали і до Дніпра пішком. Мати мені дала торбинку, там сухарів, хліба, сала кусочок, і пішком прийшли до Дніпра. І ото там формірували ж роти, батальйони у цивільній одежі і відправляли на Дніпро.
Так, 17-річного Івана та тисячі мобілізованих, які, за словами червоних командирів, мали змити ганьбу перебування на окупованих територіях, зігнали і без будь-якої підготовки кинули у пекло. Інакше й нині не називають битву за Дніпро. Іванові Бордюгу пощастило, не згинув у водах ріки і від куль бійців загороджувальних загонів. Зарахували у артилерійський полк 9-ї гвардійської дивізії 2-го українського фронту. Коли визволили Кременчук, побачили місто руїну, лише згарище, згадує ветеран.
Німців гнали на захід. Відступаючи, згадує Іван Микитович, гітлерівці палили і підривали все, що могли. У серпні 1944-го Іван Бордюг воював уже у Румунії. Брав участь у знаменитій операції «Яси-Кишинів», де радянські війська розгромили величезне угруповання німецько-фашистських та румунських військ, які прикривали Балканський напрямок. І нині, наче бачу картину, каже Іван Бордюг, підготовки операції небачених масштабів берлінської наступальної. Протистояли їм близько мільйона німецьких солдатів, понад 200 загонів ополчення, зокрема підлітки-винищувачі танків.
В період підготовки сапери навели мости вже через річку. Обично це впервые було примінили, що в період підготовки мост наводили по тоні.
А от увійти у переможний Берлін солдату із Козельщини не вдалося. Радісну звістку про перемогу почув у шпиталі.
Я навчився на велосипеді їздити, а він зверху був пулеметом. І почав, він мене сразу прострелив, пробив оце ж легку, кров у мене пішла сразу з носом нос.
Фронтовик повернувся у рідні краї, лікувався, далі навчання, родина і мирна професія бухгалтер. Переживши жахи страшної війни, нині 89-річний полтавець не збагне, чому українці гинуть сьогодні від рук росіян.
Ніякої вражди в нас не було, це як браття були. А це вийшло, я вважаю, що Путін такий, як Гітлер.
І далі у випуску розповімо про таке. Столична перевірка Сулинської рибінспекції. Налагодити роботу чи відсторонити керівника? У селі Абазівці Полтавського району відкрили меморіальну дошку Тарасові Шевченку. Дореволюційну Полтаву на світлинах з архівів місцевих колекціонерів побачили відвідувачі обласної бібліотеки імені Івана Котляревського. Налагодити роботу чи відсторонити керівника? У Сулинській рибінспекції, що на території Глобинського району, розпочала перевірку спеціальна столична комісія. Працівники інспекції впевнені, перевіряльники приїхали, щоб змінити керівництво. Члени ж комісії кажуть, перевірка планова. Втім, нашій знімальній групі проводити відеозйомку довго забороняли. Подробиці від наших кореспондентів Павла Бабінчука та Євгена Прокопенка.
Із самого ранку до Державної Сулинської рибінспекції прибуває з перевіркою спеціальна комісія із Державного агентства рибного господарства України. Заступниця начальника рибінспекції впевнена, комісія переслідує одну мету.
Дані перевірки закидають в зв'язку з тим, що планується зміна керівництва.
Голова комісії каже, це планова перевірка, покликана виявити та усунути недоліки в роботі інспекції. Однак допускає, що після закінчення перевірки керівникові рибінспекції доведеться залишити посаду.
Декого можуть і зняти з роботи.
Якщо серйозна логіка, можете зняти роботу.
Проводити відеозйомку перевірки голова комісії нам забороняє.
Так же самое, как и вы в данный момент.
Работайте, я не против.
Так вот вы нам мешаете работать.
Освободите, пожалуйста.
Почему?
Потому что вы мешаете мне работать.
Да.
Просто хочемо познімати, як працює комісія.
Закончили. Комиссия еще не працює.
Ну мы подождем, пока она начнет работать.
Вы будете ждать до пятницы.
Ну,
І будемо ждати.
Члены комиссии, если вы не покинете сейчас помещение, где работает комиссия, я составлю акт. В акте напишу. Мы развернемся и уедем в Киев.
І причини, будь ласка, тоді вкажіть в акті.
Скажіть причини, ми
Чому?
Причина.
згодні.
Я вас прошу.
Я перешкоджаю.
Ми згодні, пишіть акт, ми згодні.
Однак за кілька хвилин ми все ж вмовили голову комісії Івана Дробота дозволити нам познімати, пояснивши, що це виробнича необхідність.
Пожалуйста, ознакомьтесь, распишитесь. Все, до свидания, уважаемые. Все. Это уже наше производство.
Ні, вони продовжують знімати, я їх запросила.
А?
Я їх запросила і депутат райради.
Ну, добре, добре. Вы видите? Знаете, почему так? Ребята, это не потому, что вы мне не нравитесь. Это не потому, что вы плохие. Или вы просто выполняете сейчас грязную работу.
да мы вообще никакую работу не выполняем.
Вы сейчас выполняете грязную работу. Почему? Потому что вот эти люди вот здесь занимаются вымогательством, вот здесь мародерством. И когда на них написали граждане, рыбаки в том числе, жалобы, мы приехали проверять.
Так а чого ви це не сказали, що є
Ну, чё?
А что я должен вам говорить, ребята?
скарга?
Так ну, если.
Это внутренние наши дела.
Сулинська затока вважається територією природоохоронного фонду, тож рибалити тут навіть на вудочку категорично заборонено. Держінспектори Сулинської рибохорони запевняють, працюють добросовісно.
Інспекція Сулинська в складі 14 державних інспекторів рибохорони на протязі з початку року цього періоду, від січня по серпень, виявили всього 1670 порушень. Накладено штрафних санкцій на 13 124. Це всі да, це з січня по серпень. З січня по серпень. Вилучено риби 11 854. Це да, 11, майже 12 тонн.
Перевірка у Сулинській рибінспекції триватиме 5 днів. Висновки будуть відомі у п'ятницю 26 вересня.
Екс-голова Полтавської облдержадміністрації, голова колишньої обласної організації партії регіонів, а нині депутат обласної ради і керівник депутатської групи «Полтавщина» Олександр Удовіченко провів прес-конференцію. Розповів про роботу своєї депутатської групи та висловив думку щодо війни на сході України.
Після того, як Олександр Удовіченко склав повноваження голови Полтавської облдержадміністрації, в обласній раді очолив депутатську групу «Полтавщина».
Піар, а я бачу, що туди долучаються народні.
У її складі 25 чоловік, колишні регіонали.
От останні рішення на сесії, вони йдуть дуже
Олександр Удовіченко заявив, що визнає агресію сусідньої держави, втім вважає, що з Росією треба домовлятися.
голови адміністрації, закінчуючи місцеві. Понятно, що сьогодні Росія робить все для того, щоб економічно також підірвати Україну. Наша депутатська група «Полтавщина» в обласній раді. Ми підтримуємо мирний план, перш за все, і це головне сьогодні для держави. І той, хто сьогодні розповідає про зраду, в тому числі вищого керівництва держави щодо війни до перемоги, я думаю, що той не був на передовій, той не розуміє, що сьогодні таке війна і загибель уже тисяч наших людей. Якщо агресор сьогодні набагато сильніший, то з ним треба знаходити інші форми роботи і зберігати все те, що можемо зберегти в цих умовах.
Журналістів цікавила позиція Олександра Удовиченка щодо позачергових парламентських виборів, зокрема, настільки виправдані чутки щодо його підтримки партії «Сильна Україна» та її лідера Сергія Тігіпка.
Мені до кінця невідомо, а що буде після того, як ми отримаємо майбутній парламент. Як буде позиціонуватися, в тому числі партія «Сильна Україна» і її лідер. Тому я і нікого не призиваю і не організовую подібну позицію, розумієш, сьогодні в області.
Олександр Удовиченко заявив, що участі у парламентських виборах не братиме, як і решта членів депутатської групи «Полтавщина».
Адміністрація ПАТ «Полтаваобленерго» повідомляє, що у зв'язку з виникненням дефіциту палива та гідроресурсів, яке призвело до загрози порушення балансу між виробництвом і споживанням електричної потужності, та на вимогу Мінпаливенерго і за розпорядженням Північної енергосистеми НЕК «Укренерго» на території Полтавської області сьогодні, 23 вересня, введено графіки аварійних відключень. До графіків залучені лінії, які живлять побутових та промислових споживачів області. Тривалість та обсяги відключення електроенергії у подальшому будуть регламентовані диспетчером Північної енергосистеми. Меморіальну дошку Тарасові Шевченку відкрили до 200-річчя поета у селі Абазівці Полтавського району.
Полтавщина. Адже на деяких картинах ми впізналися виразному читанні та отримували нагороди істину.
Відтепер Кобзар дивитиметься на нащадків зі стіни місцевої загальноосвітньої школи.
Хлопець рясту розмовляє стільками своїми.
На увічнення пам'яті поета зібрав кошти обласний Шевченківський комітет, допомогли і доброчинці.
Також слухали молодого кобзаря Віталія Мороза.
Абазівка – це село на Полтавщині, яке свого часу відвідав Тарас Шевченко.
Шевченко і Полтавщина. Адже на деяких картинах
Як говорив сам поет, 1845 року він зупинявся і в Абазівці. Про це Великий Кобзар написав у своїй повісті «Близнеці». Тому саме на пам'ятній дошці Абазівській ми зобразили автопортрет Тараса Шевченка цього 1845 року.
У День міста і 71-шу річницю визволення Полтави від фашистських загарбників полтавці згадують про минуле. Визначні архітектурні споруди Полтави, відродження зруйноване війною. У Полтавській обласній бібліотеці імені Івана Котляревського про дореволюційну Полтаву на основі світлин з архівів місцевих колекціонерів розповів краєзнавець, полтавець у п'ятому поколінні Олег Лебединський. Бачили унікальні фото і наші кореспонденти.
Чим драматичніші події на сході країни, тим дорожчим стає для полтавців рідне місто. Зберегти те, що маємо, оцінити, що втратили. Полтава до війни і після неї. Полтава у 21 столітті. Із 100% старого міста залишилось тільки 20, доводить краєзнавець Олег Лебединський.
Полтаву разрушали на протяжении 3 дней в 1943 году. Восстанавливали на протяжении 40 лет. Полтава была двухэтажная. После Вайнгарта она стала четырехэтажная в центре. И это уже были небоскребы почти. Вот. И сейчас, когда ходишь по старому городу, ну, определенное чувство, которого нету, когда ходишь по новостройкам.
Автор лекції збирав фото понад 20 років. Олег Лебединський – полтавець у п'ятому поколінні, тож лекцію доповнив кількома фото із власних сімейних архівів. На одній з них дід краєзнавця поряд із чоловіком, схожим на відомого педагога Антона Макаренка. На світлинах переважно центральна частина міста, де найбільше фотографувались. Вулиця Жовтнева, площа Луначарського чи Пушкіна, або ж загальний краєвид на театральну площу, підбитий Т-34 біля кадетського корпусу у 43-му чи мітинг перед будівництвом театру Гоголя у 53-му.
Звичайно, про це слід говорити. Мені спала відразу на думку слова нашого славетного Мікеланджело про те, що архітектура – це музика в камені. Треба вивчати, треба знати, а це прививає любов до нашого міста.
Полтавці Лідії Черпаковій лекція нагадала шкільні роки.
Я згадала, коли дітки йшли в 30-ту школу, я зараз на Половках живу, і от вони йшли так гарно в вишиванках, несли мало квітів, бо вони включились в акцію гроші на ліки для тих, що воюють в АТО. А я згадала свій 1943 рік. 1 вересня у нас не було, бо Полтаву звільнили тільки 23 вересня. І у нас було <clears throat> перший урок 1 жовтня. Босоніж з торбинками.
Любов до Полтави привела сюди також і уродженку міста Нижній Новгород.
Когда я приехала сюда юной, и вот этот был достопримечательности, вот эти памятники, посвященные Полтавской битве, и вот этот памятник в центре, и вот этот вот круг Малый Петербург, который назывался, мне уже тогда это восхищало.
На лекцію прийшли студенти з коледжу економіки і права, а також постійні слухачі клубу цікавих зустрічей.
А до вашої уваги далі прогноз погоди та інформація на правах реклами.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода. Дощ. Вночі місцями сильний дощ. Вітер північно-східний з переходом на північно-західний 7-12 метрів за секунду. Пориви 15-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 4, плюс 9 градусів, вдень 8-13 градусів тепла. У Полтаві вночі 6-8 градусів вище нуля, вдень 10-12 градусів тепла.